Так, дівчат, дивіться, хочу перепаркувати авто, але не хочу пересідати, мені трішечки лінь на водійське місце. Перепаркую його зі свого інструкторського місця. Але дивіться, в мене є тільки педалька тормозу. У мене одна педалька. Чи вистачить мені її для паркування? Не використовувати газ. Вистачить мені? Дивіться, давайте пробувати. Вижимаємо тормоз, включаємо драйв, відпускаємо тормоз. Дивіться, авто рухається вже. Що я хочу вам донести? Виводимо, дивіться, мені навіть не потрібно виводимо. Що я хочу вам донести в цьому відео? Що вам при паркуванні педаль газу не потрібна спочатку. Пробуйте паркувати автомобіль, використовуючи лише тормоз. Дивіться, як на драйві, так і на задній передачі. Я не використовую газ взагалі. Дивіться, авто рухається. І на, на тій передачі, і на тій. Воно рухається, достатньо швидко рухається, навіть пригальмовую. Все, дивіться, я запаркувалась. Все. Водія нема. Трішки полякала сусідів, що машина паркується без водія.